Хвала тобі, Шідарабаси, Шідарабакаси, Орадасай, Шідарабаси, Сандарандарандия. Алілуя, Господь, хвала і слава тобі. Орадададададия. Єсаторабакаси, Шідарабасия. О, хвала і слава, хвала і слава тобі, Господь. Алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя. Єсадарабакаси, Шідарабарандия. Алілуя, хвала тобі, Господь. Осодорабакасай, Шідарабаси, Сандарандия. Єшідарабакаси, Шідарарандия. Алілуя, хвала і слава тобі, Господь. Алілуя. Алілуя. Ісусу слава, співає вільна Україна. Ісусу слава, Ісусу слава, лунає пісня над хвилями Дніпра. Люди України, підіймайте руки. Він єдиний Бог, через свого Сина, всемогутній Батько, Він прославив нас. Ісус Христос, Ісусу слава, Ісусу слава, лунає пісня над хвилями Дніпра. Ісусу слава, Ісусу слава, співає вільна Україна. І цей день нарешті до нас увірвався, він приніс надію і майбуття через свого Сина, всемогутній Батько нам дарує ліки вічного життя. Алілуя! Ісусу слава, Ісусу слава, співає Україна, Ісусу слава, Ісусу слава, лунає пісня над схилами Дніпра. Шидарабакаси, шидарабаранди. Орадасай, шидарабаси, сан. Єшидарабакарабаси, сандаранди. Алелуя, Господь, хвала і слава Тобі. Ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти відкрив своє небо і чуєш наші молитви всієї України во ім'я Ісуса Христа. І Ти зупиняєш цю війну, Господь. Алелуя! Господь, затормози її повністю, щоб прекратився вогонь в ім'я Ісуса, щоб перестали стріляти і прославляли Тебе во ім'я Ісуса Христа. О, шидарабакаси, шидарабаси. Посилай своїх ангелів, архангелів для рішення цієї задачі, Господь, во ім'я Ісуса Христа. Кругом во ім'я Ісуса Христа. Аллилуйя, шидарабакасия. Захищай наших солдат, Господь. Захищай Україну в ім'я Ісуса Христа. Господь, піднімай, піднімай армію Твою во ім'я Ісуса і молитвенників Твоїх во ім'я Ісуса Христа і зупиняй всяку зброю, яка зроблена проти нас, щоб вона не мала успіху во ім'я Ісуса. О, рада сенші дарабасія. Хай плани сатани будуть зруйновані в ім'я Ісуса Христа. Кров Твоя, Господь, омиває Україну, очищає і береже її, омиває від всякого гріха в ім'я Ісуса Христа. О, допомагай кожному серцю прийняти Твою жертву Ісус і служити Тобі во ім'я Ісуса Христа. О, шидарабакарабаси, шидарарарандея. Хай до ворогів, до цих вбивць прийде страх Господній в ім'я Ісуса Христа, і вони покидають цю землю і уходять в ім'я Ісуса Христа. Алілуя! О, на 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 на. О, на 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 на. О, рада шикарабокуси, шидарабаси. Єсанда карабаси, шидарандарандея. Алелуя, шидарабакарабаси, сандея. О, рабаси, сандарабаси, шикарабасия. Вірви Духом Твоїм в серце цієї проблеми І ріши, наведи там порядок в ім'я Ісуса. Ора дасай шідарабасия. Від кого це залежить, Господь? Во ім'я Ісуса шідарабакарабасия. Ора да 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 шідарабасия. Є шідарабакарабаси, шідарабасия. Ора дасай шідарабакарабасия. Алілуя, шідарабаси сандия. Ора дакарабаси шідарабасия. Алілуя, Господь. Алілуя, шідарабакарабаси, шідарабасия. О, роби це во славу Твою, во ім'я Ісуса Христа. Є шідарабасия. Дух Святий, я прошу Тебе зараз за солдатів, командирів, за всіх, хто командує військом в ім'я Ісуса Христа, мудрості, благодаті, любові в ім'я Ісуса Христа, за всіх начальствуючих в ім'я Ісуса Христа. Алілуя, надзвичайної мудрості Твоєї в ім'я Ісуса, щоб вони берегли солдат во ім'я Ісуса Христа і віддавали тупі прикази во ім'я Ісуса Христа. Алілуя. Господь, Ти бачиш, скільки є провокаторів в нашій армії, скільки є всяких поганих людей. Забери їх звідти в ім'я Ісуса Христа, які не хочуть служити Тобі, Україні, в ім'я Ісуса Христа, але мають якесь положення. Забери їх во ім'я Ісуса, бо Ти бачиш кожне серце. Во ім'я Ісуса Христа, хай вчасно постачається якісна зброя во ім'я Ісуса Христа, яка робить свою славу Твою во ім'я Ісуса і попадає в ціль во ім'я Ісуса Христа. Алілуя, Шідарабаси Сандарабаси. Давай надзвичайну зброю, велику зброю, алілуя, щоб ці вбивці, вони боялися і тікали во ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса, Шідарабакаради, Ора басай, Шідарабаси Санди, Є Шідарабаси Сандаранди. Алілуя, Шідарабаси Санди. Восповни всяку нужду армії, Господь, по багатству своєму силі Христом Ісусом, во ім'я Ісуса Христа. Алілуя. Господь, хай ангели Твої йдуть перед ними і звільняють їм шлях во ім'я Ісуса Христа. Хай ці убійці бачать цих ангелів і тікають в ім'я Ісуса. Страх великий приходить до них і тікають во ім'я Ісуса Христа. Ора дора.
Ора бара дуїші дарабаси. Єса дарабаси, ші дарабаси. Алілуя. Хай буде зцілена земля України, Господь. І зцілена кожна душа, кожне тіло в ім'я Ісуса Христа. Алілуя. Ера да на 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 на. Єса дарабаси, ші дарабаси. Ора бакара бакара баси, ші дарабаси. Ора да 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 на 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 на. Єса дарабаси, ші дарабаси. Алілуя, ші дарабаси. Пробуджуй весь світ, Господь, кожного президента, кожного короля чи кого є влада, зупинити цю війну в ім'я Ісуса Христа. І хай вона зупиниться раз і назавжди в ім'я Ісуса Христа. І ми дякуємо Тобі. Слава і хвала Тобі. Так як вона почалася, хай так же вона закінчиться. В ім'я Ісуса. Алілуя. З Твоєю повною славою, Господь. Алілуя. Єші дарабаси. Алілуя. Ора на на дія. Єра на на. Ора на на дія. Єса дора дія. Ора на на дія. Єра на на до. Алілуя. Єра на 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 дія. Єра на на дія. Єра на на дія. Алілуя. Єса дора дара дія. Алілуя. Алілуя. Хвала і слава. Хвала і слава. Хвала і слава. Хвала і слава. Затуши цей вогонь, який звучить в Каліфорнії, в городі ангелів там, Во ім'я Ісуса. Збережи цих людей, допоможи. І хай вони всі навернуться до Тебе, Господь. Вся Америка назад. Хай згадає, звідки вона почалась, взяла свій початок в ім'я Ісуса. Хто їм дарував це процвітання, цю булаву в ім'я Ісуса Христа. Хай вони згадають, що Ти, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Хай вони згадають, як вони не були нікому потрібні, і за те, що вони були віруючі і ходили по Європі, скитались з місця на місце. І Ти відкрив їм нову землю. І вони поїхали і створили цю нову державу в ім'я Ісуса Христа. Хай вони згадають всі ці цінності, які Ти там будував, в ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Хай вони повернуться в Твою першу любов в ім'я Ісуса Христа, де вони могли не боятися ні сусіда за те, що вони вибрали такий шлях віри в ім'я Ісуса. Алілуя! Ти зробив цей народ, з усіх народів зібрав, показав їм шлях істини, запалив цю зірку. Алілуя! Вона освячує їх і сьогодні в ім'я Ісуса. Можливо, вони щось забули і кудись в другий шлях повернули, але вона світить в ім'я Ісуса Христа. Вказує їм шлях, хай вони вертаються во ім'я Ісуса Христа і йдуть за тобою, Ісус, в ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Затуши цей вогонь во ім'я Ісуса. Алілуя. Надзвичайним чином затуши. Алілуя. Заспокой вітер в ім'я Ісуса. Хай випаде дощ во ім'я Ісуса. І все заспокоїться. Алілуя. Ми все віддаємо в руки Твої. Алілуя. На всій цій землі. Бо Ти є Господь в ім'я Ісуса. Ти готуєш свою церкву, яка зараз буде йти без пятна, без порока в ім'я Ісуса Христа. Очищена, алілуя, Тобою, Господь, Твоєю кров'ю, Твоєю жертвою. Ти готуєш її. Алілуя. Ми дякуємо Тобі во ім'я Ісуса, що цей час дуже скоро настане, і Ти підхопиш свою церкву з цієї землі. Алілуя. Бо Ти там приготував вже великий, великий новий дім для кожного з нас. В ім'я Ісуса. Амінь.
Алілуя.
О, шила баба сей клепа. Молимося во ім'я Ісуса Христа, Отче, благословляємо Твоє ім'я святе, величне, воздаємо Тобі всю славу і хвалу. Алілуя. Кела басаката балагати басала клепасея. Ми вірою вивільняємо помазання сили Духа Святого, дію Божих ангелів на цій території, на території Чернівецької області, на Україні. Басала баба саката балагати басала клепасея. Вивільняємо помазання сили Духа Святого, дію Божих ангелів во ім'я Ісуса Христа, кела баба сея. Щоб ми несли атмосферу цінності Божих. Щоб люди відчували цю атмосферу і казали, нам внутрі є таке бажання говорити правильні речі, думати правильними речами, говорити про цінності Божі, щоб це йшло ізнутрі, зсередини во ім'я Ісуса. Гей, пасала баба сея, шила басаката балагати басала дея. Шули наката шеньки дедей, шели дедей. Сала баба саката, васала баба. Сала баба саката балагати, баба саката балагати, басала дея, глебасея. І це вже відбувається прямо зараз. І це вже почалось. Во ім'я Фа! Ей, слава Бога сей! Цінності Божі на нашій землі во ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Фа, слава Бога, саката балагати, басала дея. Цінності Божі в нашій церкві во ім'я Ісуса Христа. Ей, слава Бога, саката балагати, басала дея. Ми дякуємо Тобі, Господь, за цінності Твої в нашій церкві, за цінності Твої в житті нашого пастора, Кела Баба Саката, Олександра во ім'я Ісуса. Гей, слава Бога сея. За нього молимося во ім'я Ісуса Христа. Промалюємо духовну атмосферу над ним і кругом нього во ім'я Ісуса Христа. Гей, лаба сея. Шила баба саката балагати баса, баса баба саката балагати баса лалея. Промалюємо духовну атмосферу над ним і кругом нього во ім'я Ісуса Христа. За дружину молимося, за його дітей, внуків во ім'я Ісуса, щоб Ти благословив, Господь, щоб захист Твій був над ними во ім'я Ісуса. І любов Божа окружає його, його сім'ю, його служіння. У! Огонь Божий окружає їх. Ревність Божа окружає їх. Слово Боже окружає їх во ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Шіла баба така да балага де басала. Бог окружає їх, окутує їх захистом своїм, турботою своєю, піклуванням своїм про них во ім'я Ісуса. І ми дякуємо, Господь, за цінності Твої в його житті, в його служіння, в нашій церкві Відродження. Гей, ласей! Шіла басага да балага де басала де клепасея. Далі просимо, благослови кожне служіння, кафедральне, прославлення, молитовне, діточі во ім'я Ісуса, кела баба сага да балага де басала де клепасея. За кожного брата і сестру молимося в нашій церкві во ім'я Ісуса Христа. Благослови, Господь. Ми молимося за їхніх дітей, за їхні внуки, за їхні сім'ї. Шіла баба сага да балага де басала де клепасея. Во ім'я Ісуса Христа. Во ім'я Ісуса Христа. Кела баба сага да балага де басала де. Молимося за Сашу Белінського во ім'я Ісуса Христа. За нього просимо Тебе, Господь. Милості Твоєї просимо за нього во ім'я Ісуса. Кела баба сага да балага де басала де.
Допоможи, змилуйся над ним, Господь, захисти його во ім'я Ісуса. І помилуй, прости йому, Господь Боже, він не так вів себе перед Тобою, десь легковажив. Прости, Господь, ми молимося за нього во ім'я Ісуса. Дай страху Господню в його серце, що він зло зненавидів і пізнав більше Твою любов і доброту во ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Молимося за нашу сестру Святу, за її сина Юру. Молимося за свободу Духа Святого в його житті, звільнення від духа рабства, від наркотиків. Во ім'я Ісуса Христа проголошую спасіння його душі. І нехай ангели Божі приводять його, підводять його, де люди збирають, на ті місця, де люди збираються і призивають ім'я Господнє. Алілуя! Пішли на його дорогу, Господь, служителів, щоб проповідали йому Євангеліє, послужили йому во ім'я Ісуса Христа. І він отримав це спасіння. Ласея! Шилабасагадабалагадей, басаладей, клепасей, кебебушилабасагадабалагадей, басаладей. Алілуя! Ми дякуємо, Господь, за кожного брата і сестру. Також молимося, Господь, за всіх людей на землі, хороших і нехороших, за царів, за тих, хто при владі, за наш український народ, за наше керівництво держави, щоб ми провадили тихе, мирне життя, всякій побожності і чистості. І ми віримо Тобі, Господь, що Ти посилаєш своїх синів, помазаників, дітей, які владу мають називати дітьми Божими, і в них є священнодействіє во ім'я Ісуса Христа. І ми віримо, що Ти посилаєш їх в різні слоя суспільства нашої країни, нашого народу українського, в різні слоя суспільства. І вони приходять і світять, і приходять сіль, і зупиняють всяке загнивання. Во ім'я Ісуса Христа. Ей, салабабасей! Лепасагадабалагадей, басаладей, клепасея. І ці люди, віруючі, приходять в різні гілки нашої влади во ім'я Ісуса. І побожні люди, Ти ставиш побожних людей, ми віримо Тобі, на ключові позиції правління нашої держави. Побожних людей. Алілуя, які вірять Тобі, наш Бог і наш Цар. Ми віримо, що Ти забираєш особливо всі остатки отого безбожного керівництва держави, отого безбожної ідеології. Забираєш! У-ха-ха! Забираєш во ім'я Ісуса Христа. Кладеш на ключові позиції правління і всі слоя суспільства людей, які вірять Тобі і знають Тебе, живого Бога. Алілуя! Будуть дбати про народ. Алілуя! Будуть дбати про людей.
Во ім'я Ісуса Христа. Молимося за тіло Ісуса Христа по цілому світі, за єдність тіла Ісуса Христа, за велиття слави Божої і Духа Святого на цю землю. Ми віримо, Господь, і бачимо це очами віри, що ті, хто приносить розділення в тіло Ісуса Христа, Ти забираєш. Одних Ти з висоти кладеш на землю, а других Ти знизу піднімаєш до гори, які приносять мир, які приносять єдність во ім'я Ісуса Христа, які вчать платити ціну єдності. І ми дякуємо Тобі, Господь. Слава і хвала. Молимося во ім'я Ісуса Христа проти цієї війни. Ім'я Ісуса Христа проголошує на лінію зіткнення наших військ, українських з російськими. Ім'я Ісуса Христа проголошує туди во ім'я Ісуса. Молимося проти духа війни, проти духа рабства, проти духа смерті, проти духа фізичного пошкодження. Молимося во ім'я Ісуса Христа, проти духа мафії, проти духа сквернословія во ім'я Ісуса Христа, який побуджує солдат говорити слова прокляття і на других, і на себе. Во ім'я Ісуса Христа, нехай цей дух нечистий умре і засохне. Алілуя. Навчи, Господь, нас і наших воїнів уповати на Тебе. Тому що душа не способна своїми емоціями повністю зберегти себе чи свого побратимого. Не може. Хоч сильно захоплює злість, хоч сильно захоплюють емоції, сльози, но людина обмежена. Но той воїн, котрий знає Тебе і вірою призиває Твої. Єй! Салабасагада балагада басалалея. Який вірою призиває Твоє ім'я святе і величне, не тільки він один, а багато хто може увійти у це ім'я, як у башню захисну, гелабаси, і не тільки собі може допомогти, а й побратимам, гелабасагада балагада басалалея клебасея. І що не менш важливе, і навіть ворогу може допомогти. Алілуя. Молимося, Господь, шіла баба така балагада, щоб Твоє світло, Твоє знання, Твоя віра прийшла, Господь, в різні слоя нашого суспільства і в силові структури во ім'я Ісуса Христа. О, галилуя!
І всі ворожі плани нехай будуть зруйновані на життя нашої землі і України. А воля Божа, яка блага, угодна і досконала, нехай відбудеться в житті нашого народу, на землі нашій во ім'я Ісуса Христа. Тобі вся слава і хвала, наш Бог вічний, любящий. Отець, Син і Святий Дух. Алілуя. Амінь.